Одного разу професор на лекції представив нам новеньку ученицю. У цей момент я відчула легкий дотик до свого плеча. Озирнувшись, я побачила маленьку сухеньку бабусю, яка посміхалася мені так відкрито, що мимоволі посмішка осяяла й моє обличчя. «Привіт, красуне, мене звуть Роза і мені вісімдесят сім років», – сказала вона. «Чи можу я сісти поруч?» Я посміхнулася і посунулася, щоб поступитися їй місцем. «Звичайно, сідайте. Чи можу я дізнатися, що привело вас до університету в такому безневинному віці?» Мені раптом захотілося жартувати. «Я тут, щоб зустріти багатого чоловіка і народити йому купу дітей», підморгнувши мені, парирувала старенька. А якщо серйозно, Роза мені подобалася все більше і більше. Мене зацікавили мотиви появи тут цієї літньої жінки. А якщо серйозно, я завжди хотіла здобути вищу освіту. І я тут, відповіла Роза. Після лекцій ми вирушили до студентської їдальні та разом пообідали. З цього дня ми протягом трьох місяців обідали разом. Роза стала душею компанії майже всіх студентських тусовок. Всі студенти охоче спілкувалися з нею, жодного разу не висловивши своєї неприязні. Наприкінці семестру ми запросили її виступити з промовою на випускному вечорі. Коли вона йшла до трибуни, листки зі шпаргалками випали з її рук. Розгубившись, Роза спробувала підібрати їх, але зібрала далеко не всі листочки. Перепрошую, я стала такою розсіяною. Заради чоловіка я кинула пити пиво, тому від віскі я п'янію значно швидше, пожартувала вона. Я вже не зберу шпаргалки, тож дозвольте просто сказати мені те, що я думаю. Поки стихав сміх, вона прокашлялася і почала свою промову. Ми постійно граємо якісь ролі і не помічаємо, що старіємо, а життя минає. Але коли ми дорослішаємо, ми перестаємо грати. Є лише кілька складових вашого успіху, молодості та щастя. Ви повинні посміхатися і щодня знаходити щось смішне у житті. Вам потрібна мрія. Коли ви перестаєте мріяти, ви вмираєте. Навколо нас стільки людей, які вже мертві і навіть не здогадуються про це. Є величезна різниця між старінням та дорослішанням. Якщо вам дев'ятнадцять років і ви цілий рік валятиметеся на дивані і нічого не робитимете, вам стане двадцять. Якщо я проваляюся на дивані цілий рік і нічого не робитиму, мені виповниться вісімдесят вісім.
Немає нічого складного в тому, щоб стати старшим. Нам не потрібний талант чи дар для того, щоб постаріти. Дар у тому, щоб відкрити нові можливості для себе у змінах. Не шкодуйте ні про що. Старі люди зазвичай не жалкують про зроблене, вони сумують за тим, чого вони не встигли зробити. Закінчивши свою промову фразою «З повагою, Роза», старенька повернулася на своє місце. Ми всі мовчали, обмірковуючи те, що щойно почули. Через рік Роза здобула вищу освіту, про яку вона так довго мріяла. А ще за тиждень вона тихо померла уві сні. Понад дві тисячі студентів прийшли на її похорон, на згадку про те, що ця маленька світла жінка навчила їх ніколи не зраджувати своїх мрій і бути тими, ким вони хочуть і можуть стати.